Правильними абсолютно були дії міністра оборони Ігоря Тенюха. По-перше, саме міністр оборони був ініціатором того, щоб розпочалися військові навчання і розгортання наших сил, і мобілізація рекрутів до українського війська.
І мобілізація.
Ви ж розумієте, військо не може так за один раз-два вийти в поля і, відповідно, захищати. Тут потрібні, ну, там, тиждень, два тижні часу навіть для того процесу. Я був неодноразово присутній під час зустрічі, скажімо, з вищим партійним, політичним, перепрошую, керівництвом держави, коли Тенюх переконував в тому, що це потрібно робити. Але е, політичне керівництво держави, воно, звісно, що стримувало, е, скажімо, таку е, амбіцію і, в доброму розумінні того слова, і порив військових. Бо військові завжди, давай ми будемо воювати, в першу чергу вони ставлять таке питання.
Але можна було втримати Крим, на вашу думку, якби були інші дії вищого політичного керівництва?
Е, в даній, в даній ситуації, в даній ситуації е, абсолютно вірними були дії як міністра оборони, і я вважаю, що правильними були дії так само політичного керівництва нашої держави.